Мрії здійснюються. п'ятнадцятирічний син загиблого українського військового марив ідеєю навчитися грати на гітарі. Та власного музичного інструменту не мав. Втілив у життя мрію Сергія Шаруди український панк-рок гурт, що виступає у Німеччині. Більше далі у сюжеті.
Гітару з цього кліпу отримав п'ятнадцятирічний Сергій. Він син загиблого українського військового Сергія Шаруди. Підліток мріяв навчитися грати на музичному інструменті. Мрію хлопця здійснив український панк-рок гурт The Sixters.
Це концертна гітара, вона дуже гарно і класно, потужно звучить. Я думаю, що вона така має бути просочена драйвом.
Ну, дуже
Сергій каже, до останнього не знав про цей подарунок. Чотири місяці тому він почав навчатися грати на гітарі. Раніше позичав музичний інструмент у товариша, тепер має власну шестиструнку.
Мені зараз дуже важко описати емоції, ну, просто зашкалюють, бо мені здається, таких дорогих подарунків в мене дуже мало було в житті. Да й тим більше це так доволі спонтанно, бо я про цей подарунок, можна сказати, тільки вчора дізнався. Ну, мені дуже подобається.
І ось Сергій вперше грає на гітарі, з якою на концертах у Німеччині виступали The Sixters. Матір Сергія Інна Шаруда каже, надзвичайно щаслива за сина. Після смерті батька хлопець знайшов відраду в музиці.
Те, що звучало на концертах для мільйонів, для тисяч, тепер буде моя дитина цим користуватися і цим насолоджуватися буду я і менший братик. Тому, ну, це, я не знаю, як сказати, це мрія, це, знаєте, коли падає зірочка, під нею загадуєш бажання, і оця зірочка впала, ми загадали бажання, і вона реалізувалася, ця мрія.
Ідея подарувати гітару Сергію зародилася у письменниці Татусі Бо. Жінка відвідувала сім'ю Шарудів. Тоді підліток поділився своєю мрією – мати власну гітару.
Відразу після нашої розмови я вирішила, що такі мрії мають збуватися.
І звернулася до своїх друзів Радіо Рокс і особисто до ведучої ранкового шоу Come Together Соні Сотник. І вони вирішили здійснити твою мрію.
Концертну гітару підписали учасниці гурту та ведуча Радіо Рокс Соня Сотник.
Запал, драйв дівчат, просочений цією гітарою, додасть і Сергієві якоїсь впевненості собі по житті.
Сергій Шаруда планує надалі розвивати свої музикальні здібності. Чи пов'яже кар'єру з музикою, поки не знає. Каже, отримує задоволення, коли грає для своєї сім'ї.
Що він гітару тримає? Ти молодець.
Дякую велике.
Ти молодець.
Дякую.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.